Всім доброго ранку! Ви на каналі Попробуй Сделать. Мене звати Валентина і я з півдня України. Закінчується, друзі, осінь, але ще є чим полюбуватися в садочку. Останні дні теплі, у нас уже вітер, прохолодно, можна сказати так. Квітують ще троянди, чорнобривцям хоч би що, такі гарні. Вже деяке листя на трояндах облетіло, але ще є краса. Ви знаєте, так хочеться сонечка, так хочеться. Вийшла на подвір'я, тому що в хаті немає що робити, <laughs> коли немає світла, то хоч полюбуюся квітами своїми. Бачите, який вітер. До, до сих пір квітує гвоздика. Не знаю, що це за сорт. Я, я даже, даже уявлення не маю. Перший раз я купувала такі сорти. Не знаю, як не вимерзне вона. Подивіться, яка краса. Дуже гарні. Вони влітку в мене не були такі гарні. Тепер я розумію, чому в садах в західних, там, в північних такі гарні квіти. Вони не горять, у них погода <laughs> така літом, як у нас ось, напевно, зараз. Ось квітують ще хризантеми. Друзі, ні в якому разі ми їх не обрізаємо на зиму. Так, нагортаємо на них ще більше землі і так і заставляємо. Високорослі можна зрізати, їм нічого не буде. А мультифлора не повинні, не повинна зрізатися ця квітка. Кущ так і лишається. Такі гарненькі.
Скоро прилетять білі мухи сніжні, але вже мені хочеться, щоб була весна і дивитися, де щось там вилізло з землі, якась нова квіточка. Ось така гарненька у мене ще хризантема є, я її обірву зараз і поставлю в кімнаті, тому що все одно вона пропаде, вже в нас морози підуть, то потрібно їх зірвати. Дивіться, які кущі гарні. Я садила три кольори цієї хризантеми, але тільки один прийнявся. І ось в цьому році я посадила ще жовту. І вона теж прийнялася. Надо нагорнути, щоб обов'язково, щоб вона не пропала взимку. Краса. Ось така осіння краса. Я сьогодні вже викопала, друзі, хризантеми свої. Ой, хризантеми, господі, жоржини. Бачите, ось тут в мішку, тут у мене бордюрні і такі крупні, гарні, а це ті, що з насіння. Вони спокійно так от зимують, і потім я їх висаджую знову в садочок, і вони квітнуть собі. І мені чим вони подобаються, що вони е, квітнуть навіть в жару і на самому сонці, на самому пеклі. Ось так і храню. З землею, в таких мішках ось, в любих мішках отак прикрила, в погріб спустила, і так вони у мене не гниють нічого. Ось так я не заморачуюсь, що там треба його пісок поставити, ящики там або ще кудись, тирсу. Я цього не роблю. Отак, як є, і все. Весною я їх витягну з погреба, поставлю на пророщування у пісок влажний або в тирсу, куди завгодно. І потім вони в мене будуть квітувати і радувати.